Що європейці думають про війну в Україні? От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запереживали, дуже допомагали українцям, вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно. Рочарувались в українцях і дуже швидко взагалі забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами Третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І для них, реально, для європейців ситуація в Україні, от, от, от щось там в Ірані, в Ракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно от така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дідбанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні і відправляються в Україну. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну, нам проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. Серед нас існує дуже велика частина, дуже. Невихованої нації, капець просто І бидлячі, і вони залишають ужасний слід в усьому світі про нас. На жаль, нам треба... Я, я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От, от, вставати їх і учіть.